Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги Toyota Land Cruiser Prado 150, 2.8 дизель, автомат в класному стані, повністю затонований на топових фарах, класно, стильно виглядає. Автомобіль без жодних нарікань та жодних зауважень. Купувався в Україні в автосалоні. Цілий, рівний, гарний. По автомобільчику, по комплектації. Має безключовий доступ. Ось такий у нас салончик. Склопідіймачі, керування зеркалами, автоскладування, омивач, догрівачі є, електросидіння. Це у нас чохли, салон тканинний, в хорошому стані кермо, мультимедіа, клімат, повний привід, спуск з гори, підігріви сидінь, камера заднього виду, передні задні парктроніки присутні в даному автомобілі. Позаду все дооснащено такими телевізорами, задня кліма присутня, салон просторий, збережений, багажний відділ у нас велетенський, це ж Прадо, місця дуже-дуже багато. Дооснащено фаркопом даний автомобіль, камера заднього виду, відкривається ще ось так в нас, можна якісь речі помістити в автомобіль, не відкриваючи повністю ляду. По кузову нарікань жодних, класна літня гума фірми Nokian. Позаду все в чудовому стані, чехли з самого початку експлуатації даного автомобіля. Під ними ідеальний стан сидінь. Тут все в чудовому стані, електросидіння з пасажирської сторони також. У нас трьохзонна кліма, запуск з кнопки, 2.8 дизель на 200 кінських сил. По лакофарбовому покриттю пробіжимось зараз. 108, 106, 108, 124, 105, 105, 109, 110, 112, 112, 98,9, 107 і дах так, 93,7. Автомобіль повністю в рідній фарбі. По кузову зауважень, в принципі, жодних. Є маленький, ось так маленька-маленька вм'ятинка ось тут, яка підкатається. Так, технічно, косметично, візуально автомобіль в прекрасному стані.
Ціна буде не з ринку, дуже адекватна ціна. 19 рік, 2,8 дизель, 150 тисяч оригінального пробігу. Кого цікавить, звертайтесь, маємо в наявності. Місто Рівне, Київська 101А.